Привіт! Мене звати Ілля Гороховський, і я режисер фільму «Життя в Україні бі лайк».
А мене звати Дмитро Сухецький, і я головний актор в фільмі «Життя в Україні бі лайк».
Мене звати Ліза, я акторка, і у фільмі «Життя в Україні бі лайк» я граю колишнього головного героя Олега.
Получається, це головна жіноча роль.
Так.
Ліза Бенкс.
Цей фільм розповідає історію про хлопця на ім'я Олег. Він працює на роботі, де його творчі вияви не поважають і не цінують, і користуються його довірою. Йому не подобається так, він почувається невільним, несвободним. Аж раптом до нього в Україну з Німеччини повертається його колишня, з якою вони розсталися 3 роки тому. І на ґрунті оцього трошки культурного розшарування, що вони жили в різних контекстах певний проміжок часу, у них виникають конфлікти, які підсилюються звичайним побутом життя в Україні.
А що це за смішна собака?
Це представник українського метамодерну. Ще не встиг повісити. Кажи.
Ти кажи.
Ні, та я послухаю.
Бомбічна акторська співпраця. Мені здається, спрацювалась просто чудово з Дмитриком. Окрім першої сцени. <laughs> Ну, в першій сцені це там, де я йду за велосипедом, і я стою з сумкою, а Дмитрик стоїть з квітами, і ми там як два ідіоти просто стоїмо. Отак.
Ну, воно пасує, мені здається, до фільму. Ну, типу, вона якось в загальному плані не виділяється зі всього фільму.
Ну, можливо. Ну, можливо, це мені.
Це в тобі то, що так. Це психологія в тебе така. Ти думаєш, що ти там хіровий, воно так тобі виглядає через призму того, що ти думаєш, там хірово виглядає.
Ей!
Ти підстриглась?
Угу. А ти похудав?
Може, трохи так.
Так.
А що ти не на бусі приїхала?
Я люблю кататися на великах.
А, по-європейськи.
Угу.
Пішли. Початок. Початок ми почали знімати на зупинці, на трамвайній зупинці біля заводу Артема, <laughs> де ясно було, що без попередніх домовленостей мало ймовірно, що там можна буде щось робити.
Да.
І, власне, буквально тільки включили камеру, навіть нічого не знімали, зразу співробітники заводу Артема відвели режисера і оператора там до них в якийсь офіс Служби безпеки, сказали, що так не можна.
Я тут перехоплю, тому що це, ну, навіть з дозволами, там, типу, якщо ти попередиш, це, ну, дуже, дуже сумнівна ідея була, дійсно. Ну да, приходимо, типу, на першу локацію, ми вже там летимо, звичайно ж, півгодинки по графіку. Тільки вмикається камера, ми що там виставляємо, приходять, блін, приходить мужичок в кофточці, завод Артем, Укроборонпром, каже, що ви тут, блядь, з камерою? Ходи зі мною, каже оператору, за такою бандурою. Я такий, що, WhatsApp, що тут відбувається? Іду з ним. Йдемо на прохідну, там нас зустрічає служба безпеки завода, там, типа, жіночки на прохідній, грозні мужики, ми такі, типа, привіт. Вони питають, що ви тут знімаєте? Ми їм виправдовуємося, звичайно, що це студентське кіно, звичайно, що жодного наміру знімати завод не було. Просто зупинка поруч скляна, класна, прикольно. Ну що?
Єдино в Києві.
Ну, да, єдина в Києві, дуже зручно від метро знаходиться. Коротше, що, ну, там мужики виявилися такі понімаючі, побачили, що у нас на диску ще дійсно нічого не було записано. Ми їм розписочки понаписували, що ми, типу, такі-такі. <laughs> Просто, типу, поруч з камерою постояли. І в цих от попихах, коли, типу, у нас і по графіку трошки летить, і в нас, блін, зараз тут будуть пиздить по голові. Нам дають якісь, типу, бланки, ми спочатку ставимо на них свої підписи, <laughs> потім ті підписи перевіряють з нашими документами, які теж попросили. Дають ці бланки нам, плутають їх місцями, типу, в мене підпис оператора, в оператора мій підпис, ми їх розписуємо повністю, типу, хто ми, що ми, на що ми там з камерою стояли, даємо, вони читають, читають і питають от, в оператора, ти Ілля Гороховський, а в мене ти там Леонід Кравченко. Він каже, ні, ви нам, блядь, папірці переплутали. Вони такі, Що, не хотіли ви по-швидкому? Добре, наті вам другий бланк, переписуйте заново. Хвилин 20 там нас, коротше, потримали. Жіночки нас там на прохідній змусили ці бланки взагалі підписувати, тому що мужики там в цій службі безпеки кажуть, та ладно, відпускайте їх тільки, щоб валіть звідси нафіг. <laughs> Більше тут не з'являлись. От.
Життя в Україні be like.
Життя в Україні be like. Просто знімаєш студентське кіно, тебе проводять в каморку, змушують підписувати документи і відпускають.
Блін, треба було мені підготуватися до цього питання, я так зразу не згадаю. Ну, насправді, мені здається, це останній. <laughs> Я згадала. Найцікавіший момент зйомок — це коли ми знімали... <laughs> Не можна?
Можна, кажи.
Це коли ми записували звук.
Та.
Це було вночі на Трухановому острові. Ілля Гороховський ходив з ноутбуком. А в мене було день народження.
А я був п'яний.
Я теж. І
Ілля Гороховський.
тому звук записаний добре. Звук записаний добре, і ми відійшли в окрему таку полянку в лісі, щоб записати його. І в рандомний момент Ілля Гороховський кричав «Тиша!» І всі люди, які пили в цей момент, мали закритися. І реально вони мовчали, і це працювало. Правда, в нас там якийсь брак по звуці чомусь стався. Не знаю чому.
Та ні.
Мені сказав звукорежисер, що це стало через те, що РЕБ на Трухановому працював.
Через те, що РЕБ на Трухановому працював, нас не вдалося записати звук для фільму «Життя в Україні be like».
Ну, вдалося, але не сильно якісно, на жаль.
Ну, але ти розумієш, яка потужна метафора?
Але не сильно якісно з технічної точки зору. А там все, в принципі, абсолютно, абсолютно геніально.
Але акторськи там зіграно геніально.
Що в тебе таких тортів в Німеччині нема?
Дмитрик, питання: як так вийшло, що ти став амбасадором бренду Карлсберг?
Просто купив собі футболку на Сашці. Коли говорили з Ілюшею, в чому я маю бути вдягнутий.
Ну що, Дмитрик приходить на репетицію, якраз генеральний прогончик перед зйомками.
Сказ, що?
Приходить Дмитрик на репетицію в футболці Карлсберг. Така, типу, <laughs> буквально футболка з секонду. Я дивлюсь на неї і думаю, ну, звісно, Карлсберг, бренд, whatever. Але, типу, футболка виглядає прям ідеально по характеристиці Олега. <laughs> Ну, без негативу, типу, це прям Така родзинка образу його, на мою думку.
Так а що так багато product placement?
І з цього все почалось.
Так.
Футболочка Карлсберг. Я кажу, типу, Дмитрику на репетиції. У мене актори питають, які у нас образи, все таке. Тому що у нас немає спеціалізованого стиліста, я за це теж відповідальний. Я йому кажу, та от приходь в футболці. Ну, типу, буквально в тому, чому ти сьогодні прийшов на репетицію, це ідеальний образ для персонажа в фільмі. Приходить Дмитрик в футболці Карлсберг. У нас
Та що то там?
чайна. Приносить посилки цей менеджер, да, там у нас бренд нової пошти світиться.
Нова пошта, нова пошта.
Потім там Олег, да, тортик у нас, золотий ключик, Рошен,
Тортик у нас Рошен.
Машина Болт приїжджає.
машина Болт, його колишня приїжджає на велосипеді Bike Now.
Машина.
І що там, чого ще не було. Весь маркетплейс, product placement, він не оплачений, тому це не product placement. Це життя в Україні, типу, буквально дохіріще реклами.
How old are you? I'm 4 years old. You are the youngest person ever.
Коротше, що, камеру взяли в оренду, а об'єктиви нагребли те, що було в кожного в хаті. Оператори принесли свої фотооб'єктиві. Оператори принесли свої пентакончики, це фотооб'єктиви для плівкових фотоапаратів, типу, щоб картинка була цікавішою. А я надибав на OLX дуже прикольну ширококутну насадку. Типа, ти накручуєш на будь-який об'єктивчик, і воно дає тобі ширший кут разом з цим викривленням, таким, типа, напівфішайним і зі смішною хроматичною аберацією, що, в принципі, дійсно дало от стандартній такій чистовій картинці дорогущої камери трошки оцих от погрішностей, які прям фізично відбувалися. Тобто не на пості, а от прям буквально фізично це на матриці відображається.
Лізі, як тобі співпраця з цим режисером?
За цим?
Да.
Я дуже люблю Іллю Гороховського. Він класний режисер. Мені сподобалось з ним співпрацювати. Він нам купляв піцу на репетиції, на зйомки.
Найдешевше.
На зйомки. Він нам дозволив переночувати у квартирі, в якій ми знімали. Навіть трішки поспати. 3 години. Так. Потім місяць він нас задовбував звуком для того, щоб його записати. Я думаю, Ілля Гороховський – це дуже хороший режисер. І мені сподобалося співпрацювати з ним.
Ілля Гороховський дуже нагадує мені мою бабу, якщо чесно.
Ілля Гороховський дуже нагадує Дмитрику його бабу. Раптом не почула камера.
Такі ж самі кучеряшки і такі строгі риси обличчя. Дуже схожі на мою бабцю.
Добре, Дмитрик, я хочу в тебе запитати, як тобі взагалі ну, темп, графік зйомки. Тому що у нас за планом, це ж 5 днів до сесії, треба було зняти 108 кадрів згідно розкадровки. Ну, там, звісно, трошки менше, тому що там нарізається на монтажі, там, типа, ну, вісімка, вісімка, там, типа, виходить, да, по 20 кадрів в сцені, але це, типа, буквально, ну, два ракурси, там не так погано все, але, типа, тим не менш, 100 з чимось кадрів за 2 дні, за 2 доби. <laughs> І от як тобі такий темп?
Мені було, це, в принципі, абсолютно нормально. Я думаю, що варто сказати, що я за освітою не є актором, я є режисером. І, власне, це був мій перший досвід головної ролі в фільмі, ще й з текстом, і ще й там з якоюсь аркою. Того я так для себе зразу визначив, що співпраці з Ільою я би хотів бути таким актором, якого би я сам собі хотів. Тобто людина, яка плюс-мінус може считати якісь дивні вказівки і не вимахуватися. Людина, яка там взагалі не вимахується. Того я, ну, типа, так по-доброму попустився в тому плані, що якоїсь там, ну, сильної проблеми в мене з тим, щоб терпіти графіки, не було, того, що я розумію, що ну, студентське кіно, яке я сам знімав, та й досі знімаю, так що ще без питань.
Блін, дякую, Дмитрик, це, типа, дуже жорстко, дуже, дуже круто, дуже мило звучало.
Нема за що, нема за що. Я би ж так скористався можливістю, поки я з тобою в кадрі, сказати, що дуже сильні в тебе, звісно, ці завдатки до кастинг-менеджера, до кастинг-директора, того, що такий каст скласти, то молодець. Ну, то, що я там, припустимо, особисто роль зрозумів зразу, вона мені була логічна, вона мені була близька. І я там не скажу, що в мене якісь дуже там сильна якась акторський розмай того, що я робив, того, що, ну, там я банально не зовсім добре вмію, тому мені здається, що я в фільмі не зовсім гарно грав, а швидше нормально вдавав себе, тільки трохи, трохи іншого. Молодець. Молодець Ілля Гороховський.
Блін, дякую, Дмитрик, дякую.
Життя в Україні бі лайк.
Давай.